На Прикарпатті завершилась чергова зміна літньо-осіннього оздоровчого табору, який відбувався за підтримки Міністерства закордонних справ Угорщини, почесного консула Республіки Угорщина в Україні Василя Вишиванюка та благодійного фонду «Чисті серцем». Цього разу у Карпатах відпочило понад сто двадцять дітей із Сумщини.
Мені дуже сподобалося в цьому таборі. В нас були просто суперові походи. Зараз мене переповняють просто чудові враження. Я знайшла собі нових друзів та нові емоції. У нас були різноманітні ігри, дискотеки, були козацькі забави, ми вболівали за хлопців. Були просто крутезні походи, особливо на писаний камінь, на камінь Довбуша. Це було, ну, просто неймовірно, було важко, але так класно. Також були музеї. Ми дізналися, хто такий Довбуш, історію, ми дізналися історію Красногілля та Закарпаття, Карпат. Це дуже цікаво було подивитись на як живуть тут люди та на гори. Це було просто неймовірно.
Сьогодні відпочивало сорок сім дітей і супроводжуючі разом з ними вчителі з їхніх шкіл. А загально це сьогодні завершення вже якраз цієї програми, це двісті дітей разом з дорослими супроводжуючими відпочило в Верховинському районі. Були в горах, були в різних музеях, подивились нашу культуру, декотрих дітей навчились чуть-чуть маленьке розуміння на різних інструментах, як грати у наших, і багато ще цього цікавого вони могли, мали можливість побачити. Ця програма вся відбувається за підтримки Міністерства закордонних справ Угорщини та Генерального консульства Угорщини в місті Ужгород і також частково фінансування благодійного фонду «Чисті серцем». У нас ведуться вже розмови і переговори ще з іншими донорами, партнерами про те, щоб ця програма продовжувалась. Бо ми бачимо, що вона дуже потрібна і дійсно класно, бо дати таким дітям можливість, вони там три роки в школі не були, разом не зустрічались класи, а зараз мали можливість і поспілкуватися і це все. І побачити школу, і ходили там у школу місцеву, де це то все. Тому я дуже би хотів і буду проробити все для того, щоб це можна було продовжувати і збільшувати ще кількість дітей. Не двісті, а там вже щоб розмовляли про тисячі.
Відпочинкова програма відбулася з ініціативи нашого почесного консуля Василя Михайловича Вишиванюка. В рамках цієї програми відпочило близько двохсот дітей зі Східної України, зокрема із Сумської області. Фінансування всього ми взяло на себе Міністерство зовнішньої економіки і закордонних справ Угорщини. І ми бачили дуже змістовну програму, тому ми впевнені і ми сподіваємося, що дуже успішно пройшла ця програма, і діти отримали незабутні враження і змогли трошечки відволіктися від військової буденності.
Я би ще хотів додати, що окрім цих близько двохсот дітей, ми опікувалися відпочинком в цьому році, протягом цього року, сім, семи тисяч українських дітей, яким надавалася можливість відпочивати або на території Угорщини, або на території Закарпаття, або Прикарпаття.
Віталій Чорненький, Михайло Сенів, Голос Інфо.